Фаховий голод у зеленій енергетиці. Чого очікувати галузі далі? Частка відновлюваних джерел енергії у світовій енергії вже досягла 26% і продовжує зростати. Очікується, що до 2030 року ця цифра сягне 55%. Німеччина, наприклад, отримує 46% електроенергії з ВДЕ, навіть не маючи багато сонячних днів. Україна теж не стоїть осторонь. За 2019 рік встановлено 4,5 ГВт нових потужностей ВДЕ, збільшивши загальну до 6,8 ГВт. Це дозволяє виробляти 5,5% всієї електроенергії країни. Але зростаюча галузь стикається з кадровим голодом. За даними Європейсько-українського енергетичного агентства, в Україні в сфері ВДЕ працює 14 300 осіб, і попит на фахівців зростає. Найбільше потребують проєктувальників, інженерів, монтажників та спеціалістів з охорони праці. Повний перелік топ-15 затребуваних спеціальностей у зеленій енергетиці читайте в дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.